Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас дегустація. Будемо куштувати ось отаке пиво Scotty West Dark Lager. Темне пиво. Зараз подивимось, що тут нам пишуть. Сподіваюсь, вийде сфокусуватись. Якщо ні, то, можливо, я ще й сліпий та не побачу, то доведеться читати за камерою. Вам, мабуть, видно, а мені не дуже. Пиво темне, пастеризоване, фільтроване, Dark Lager, торгівельна марка Scotty West. Все, а дрібним я не бачу, тому вибачайте, буду читати за кадром. Що тут нам пише? Алкоголь 5%. Ну, зрозуміло, 500. Пляшка 500, хоча навіть написано 568 мл. Да, дійсно, гляньте. Якось навіть неочікувано. Бачите, да? 0,568. 568 мл. Алкоголь 5. Вода, ячмінний солод, ячмінь, глюкозний сироп, барвник, хміль без ГМО. Дата виробництва розливу у форматі день-місяць співпадає з номером партії. Вжити до також. Хто виробник? Постачальник Литва. Зроблено в Європейському Союзі. А хто і що, ну, не зрозуміло. 26.03.25 розлито і до 21.03.26. Я загалом люблю темне пиво, чесно вам скажу, навіть більше, ніж світле. Тому вирішив придбати і скуштувати. Але буде в нас не просто дегустація, у нас буде ще й перевірка рецепту. Придбав я ось сир, косичка, всім відома. Але ми будемо не просто її куштувати, а я хочу перевірити рецепт, який нагледів десь в Тіктоці. Якщо її порізати на шматочки і відправити там на декілька хвилин в мікрохвильовку, то вийде щось на зразок якихось сирних чіпсів.
Наскільки це все правдиво і наскільки смачно, тому що говорять, що смачно спасу немає. От якраз ми і перевіримо. Тому чекайте декілька секунд, у мене це займе декілька хвилин. Все приготую і ми з вами скуштуємо. Шановні глядачі, ось погляньте, що у мене вийшло. На тарілочку я поклав трішки косички в звичному вигляді, тобто на скуп. І ось те, що вийшло після мікрохвильовки. Багато не накладав, бо думаю, можливо, буде якась дурня і мені не сподобається. Тому ось накидав, поставив максимальну потужність, у мене це 800, і протримав 2 хвилинки. Зараз поставлю камеру і ми все з вами спробуємо. Друзі, ну що, давайте спробуємо цей чудо сир або чіпси з сиру під назвою косичка. Ось так воно виглядає, досить цікаво. Друзі, ну що я вам скажу? Загалом прикольно. Реально рецепт працюючий, погляньте. І воно дійсно сухе, от дивіться. Бачите, розвалюється як сухарик. Сподіваюсь, ви навіть чуєте, як воно хрумтить. Ну, але не знаю. Сказати, що воно смачніше, ніж звичайна косичка. Звичайно, прикольно. Дуже прикольно. Мені подобається. Але косичка в звичному вигляді, ну, я не скажу, що вона гірша. Ну і давайте спробуємо оцей Dark Lager. Друзі, ну реально темне пиво. Погляньте, як гарно це виглядає. Як стоїть оця шапочка пінна. Просто вогонь.
Приємний запах темного пива. Куштуємо. Одразу вам скажу, якщо хто мене не дивився, ті, хто дивляться, знаєте, порівняно недавно ми куштували пиво від Полтава Пиво. Лящ копчений мені найбільше сподобався. Потім було оте дивне сала немає, то ось оце мені подобається набагато більше. Ну, давайте щодо чіпсами. Чесно вам скажу, ну, не зрозумів я, чим там всі так захоплюються. Ну, дійсно прикольно, дійсно незвично. З пивом взагалі воно стає, саме цей сир стає солоніший, насправді, ніж він є звичайний. Я маю на увазі ось отакий. Але, повторюсь, косичка в звичному вигляді мені нічим не гірша, якщо не краще. Ви ж всі знаєте текстурку цієї, ну, назвемо її мотузочки. Да, таке воно волокнисте, пористе якесь, жується досить цікаво. Трішки тягнеться. Тому говорити, що ну, ось оці диво-чіпси краще, смачніші, ну я не знаю. Але реально прикольно. Рецепт працює, тому зелененьку галочку поставимо. Друзі, все, я не буду затягувати відео.
Темне пиво Dark Lager від Scotty West мені дуже сподобалось. Реально смачне. Тому зелененьку галочку поставимо. І ось рецепт, який я вам сказав, да? Косичка в мікрохвильовці також працює. І відповідно ми ставимо зелененьку галочку. Підтримуємо. Реально стає схожий на якийсь сухий хліб. Не на сухарик, а саме от хліб, який ніби трішки підсох, підчерствів, солоненький такий із присмаком сиру. Тому, друзі, дякую всім, хто мене дивиться. Підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно. Всім вдячний. Тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!